Всім привіт! Ви на каналі MadeinU. В цьому відео я вам хочу розказати про корекцію компаса на літаку F чотирнадцять Tomcat. Я помітив, що при запуску літака на авіаносці в нас є певна похибка в цілих десь плюс-мінус п'ятнадцять-двадцять градусів. Наприклад, зараз в мене в літаку сто двадцять дев'ять показується, коли в реальності сто тринадцять, цілих шістнадцять градусів похибки. Це велика похибка. Щоб поправити компас, ми повинні зайти на праву панель під назвою Комп. Оце вона. І ми повинні перемкнути цей перемикач в режим O G, це в правий, праве положення. І зліва є така клавіша, яку потрібно натиснути. Коли ми її натискаємо, тут у нас загоряється курс. Е, ну, курс, там на-, така надпись A H R S. Щоб поправити нам компас, ми повинні дивитися і на цю кнопку, і на компас. Коли крутимо до себе, лі-, зажимаємо ліву кнопку миші, крутимо до себе, компас крутиться вліво, від себе вправо. Ми повинні виставити сто тринадцять. Я зараз поставив до сто чотирнадцять, чуть-чуть ще більш накручую. І во, сто тринадцять. Інколи, коли ви вертаєте в положення Slaved, от оцей індикатор, він чуть-чуть нахиляється. Якщо він нахиляється, ви повинні лишити на пару хвилин в режимі O G компас і лише тоді перемкнути в Slaved. Тоді лише у нас компас поправиться. Якщо ні, якщо в нас цей індикатор показує влівіше, правіше, що у нас буде відбуватися? Компас чомусь він буде вертатися в старе положення. Нам треба просто почекати пару хвилин і все поправиться.